Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм за інформ пише: Блінкен демонстративно зателефонував Кулебі, щоб обговорити з ним саміт миру, на якому Кулеба не був присутній. На запитання Кулеби про ракети Блінкен відповів питанням про diplomatic bags, дипломатичний багаж, і Кулеба більше нічого не ризикнув попросити. Усе М З С сміється з цієї розмови. Паралельно з цим ТЗ Інформ зазначає наступне. Головнокомандувач З С У Залужний повідомив В Г К З С У Зеленського, що забезпечення З С У боєприпасом артилерійсько-мінної номенклатури впало до рівня п'яти відсотків від потреби. Досвід С Р С Р свідчить, що за максимальної концентрації сили засобів налагодити випуск артилерійських снарядів на новому місці можна за місяць. Україна, маючи всі можливості купувати компоненти і обладнання, не може зробити цього вже другий рік. Може, варто когось почати розстрілювати за законами воєнного часу. Нагелхера в той же час зазначає, з далекої Джиди каравани повільно привозять вістки. Так стало відомо, що частина делегації відмовилася від зустрічі з українською делегацією, тому що очолював її пан Єрмак, людина без офіційних повноважень у своїй державі, з якою не зрозуміло, що можна обговорювати. Грубо кажучи, відмовилися з ним говорити майже всі. Ще один ляпас Зеленському. Ви питаєте, чому він весь час пухне? Курт Вудс підкреслює, З С У використовує суданські снаряди. Ще раз, Судан, сімдесят п'ять відсотків населення якого неграмотні, де не припиняється громадянська війна, налагодив випуск сто двадцятиміліметрових снарядів. Натомість в Україні виділено чотириста мільйонів на комедії «Друзям З» та мільярди на реконструкцію стадіонів у тилу. Телеграм-канала «На хрюки кротят» пише, у принципі, все, чого московити хотіли, вони досягли. Коридор на Крим, З С, області з ресурсами Україну роз'їбали, згноїли на фронті порохоботів, населення розбіглося, залишки деградували у поворознюків і крисячий куток, можна і переговори. Подякуємо нашій владі, багато в чому саме вона, тому що сталося своєю бездіяльністю або направленою діяльністю допомогла. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.